Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, на екрані неймовірна краса, тому сьогодні буду показувати вам і тішити вас красивезними рослинами, адже я знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме на квітковій гуртівні «Флора А». Проте це відео ми розпочнемо із розпродажу, адже оцінено багато орхідейок із попереднього завозику. Серед них ось ця красуня. Дуже розкішний бігліп. Трішечки почав стресувати, тому його оцінили, як і цю красуню. Також дуже розкішна, неймовірно красивезна кралечка. Стан орхідейок буде в Телеграм, посиланнячко внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Також оцінили ще цю красуню бігліпчик. На жаль, назви не знаю. Та що там та назва? Погляньте, яка вона розкішна а-ля Барбі. Ще одна претендентка на оціночку а-ля принцеса. Не забувайте стан, ціни, а також усі моменти відправочки з'ясовувати напряму з продавцями. Ще одна красуня, одна єдина, яку уцінили. Цін не знаю, вони тут збоку відставлені, я швиденько їх взяла і вам показую. Щоб ви не зволікали, робили скріни і писали продавцям. Ця також стандартна красуня на оцінці, як і ця. Як бачите, літо робить свою справу. На жаль, орхідейки стресують, сушать і квіти, і бутончики. Слава Богу, продавці перебрали, відставили, і в чиїсь рученята все ж таки потраплять ці красуні, та ще ж по знижечці. А ось тут новесенький, свіжесенький завозик. Погляньте, які шикарні хої привезли. Хто колекціонує хої, будь ласочка, напишіть продавцям і забронюйте свою хою. Погляньте, які вони шикарні. Тут різновидів доволі багатенько. Я, на жаль, не по хоям, але показати я вам мушу. Погляньте ще ось такі сингоніуми, а також каладіуми. Шикарні.
Їх зовсім небагато, якщо ви збираєте колекцію декоративно-листових, повірте, явище дуже вживу вражаюче. Я ж не продавець, знімаю лише відеоогляди, тому бронюйте. Завчасно допомагаю як можу. Давайте продовжимо орхоперегляд свіжесеньких, красивезних, розкішних. Ну, підморгує чи ні? Бо мені так моргала добряче, одна єдина в наявності. Це бігліпчик, не знаю назви, розкішний, дуже розкішний вживу. Камера трішечки його темнить. Ось такий кот на горшечку, не повний горшечок коріннячка, але воно все ж таки є. Вживу орхідейка розкішна, інакше ніяк її не опишеш. Рюшеподібна пелюстка, я не знаю, чи він потім в домашньому більш відкриється, але і так, повірте, він як пелор, дуже красивий. Ну, які у вас асоціації? От я як дивлюсь на неї, одразу мені морозиво, а зверху полуничне варення. Прохолодне в спеку, розкішна орхочка. Але ще є ось така. Тут пелюсточка більш жовтіша, вона не жовта, повірте, навіть не світло-жовта, а трішечки така в жовтувату гаму. І губа, яка у неї акварельна, з розтяжками, з графікою. Я б такі орхідейки відносила до колекції Light Collection. Ой, як наговорю вам, погляньте. Ви бачите те, що бачу я, навіть камера це передає. Переходи, кожна квітка та в теплій гамі, та в холодній, та світліша, та темніша. От як вони розпускаються, розквітають, так і змінюють колір. Оце орхомагія. Ось такий кот у неї, одна єдина в наявності. І ось така кралечка. Крупноквітковий бігліп. На зразок а-ля вентилятор, бо трішечки там внизу не геть заокруглена губа, проте щось з тієї ж родини. Дуже ефектна. І ось ця красуня розкішно виглядає, стандарт. Я не знаю, хто це, на жаль. Ну, орхідейка вживу дуже дорого виглядає. Такий дорогий стандарт. І губа красива, і форма красива, і білосніжна рюшечка на пелюстці.
Забрала вона з кам'яної троянди стилістику, але по-своєму індивідуальна. В наявності ще ось такий стандарт а-ля Рим. Погляньте, тут також переходи кольорів по мірі відкриття квітів. Відкриваються в теплій гамі, а стають холоднішій. Ефектний дуже, дуже предуже. Неймовірно крутий бігліпчик, ось такий. Я не знаю, хто це. І по формі, і по поєднанню кольорів один єдиний в наявності. Ось такий у нього кот. Хто полюбляє крапунчастих бігліпчиків, вибір сьогодні неймовірно величезний, ви надалі побачите, бо я була в шоці. В наявності ще ось такий бігліпчик з теплої персикової соковитої гами, проте з рожевим поцілуночком на губі. І в ніжно-лимонній гамі, практично білосніжній, ось така красуня бігліп, немов морозиво. Серед, от не повірите кого, серед котиків диких ось така красуня. Підписана там, здається, як кіт, хоча вона мені на скрипку подібна. Ще ось такий крупноквітковий, неймовірно цікавезний бігліпчик. Гігантський вентилятор з різноманітним поєднанням зображення на пелюстках. Що тут тільки не зображено. Ну, а це хто? На тропіку ж подібний бігліпчик, правда? Їх небагато, тому не зволікайте. Ох, Гелексі! Я вперше вживу побачила нарешті Гелексі. На відео у інших орхолюбів вона і по-іншому виглядає, ніж вживу. Їх дві штучки в наявності, а ось ця красуня. Ой, тут смакота! Один єдиний бігліпчик, аля персик, аля абрикоска. Дуже смачний та дуже красивезний. А ось тут яка красуня. Ну, як не полюбляти ці бігліпи? Я постійно занурююсь в оцю бігліпу любов. Адже вони неймовірні для мене шедеври. Швиденько покажу ж вам ще мінічки. Мультифлорка невеличка під мінічки.
Як підлітки, ось така а-ля шоколадка є в наявності, їх декілька штук, небагато. Я гадаю, що горшечки підписані. Кому потрібна і важлива назва, попросіть продавців, вони знімуть огортку, покажуть стан кореневої, стан шиї і назву. Я детально зупинятись не буду, тому що дуже величезний завозик, бургунді, можливо, хтось шукає. Якщо я не помиляюсь, дві штучки в наявності. Ще раз повторюсь, завозик дуже величезний. Ми повинні з вами сьогодні поглянути усю цю красу неземну, бо давненько не було завозиків. І щоб ви встигли забронювати, не забувайте робити скріни і писати продавцям. Бо ж у нас з вами смаки різні, комусь подобаються мультифлорки, комусь мультифлорки у вигляді мінічок, як от цього разу привезли, погляньте. Я, наприклад, ось цю красуню крутила, вертіла, я не могла від неї відійти. Ну така вона миловидна, ніжна, маленька, тендітна, але така красива. Очі ангела, як вона квітує вдома, розкішно. Поки маю змогу тут відзняти, немає людей, схопила таку красуню. Погляньте, яка розкішна крупноквіткова, стандартна, на жаль, не написана назва. Равелло ми з вами знаємо, дуже величезний вибір сьогодні равелочок. Ще ось така красуня. Стандарт, проте аж нічим не гірший від Galaxy, повірте, погляньте, тут також якась орхомагія на пелюстках. Ще ось така красуня в наявності а-ля Белота. Якщо я не помиляюсь, вона одна єдина. Серед жовтеньких схопила тут збоку Вольтеро. Також по-своєму дуже красивезний сорт. Просто вже ми з вами <laughs> наїлися такого очима, що завжди бачимо. Стеленбоска. Ой, а тут привезли симфонію, бігліпчики симфонія. У попередньому відео я вам показувала свого бігліпчика симфонія в мутації метеличок. Кому цікаво, подивіться. А ось це крупноквітковий бігліпчик симфонія без мутації. Ще ось таку красуню привезли. Як бачите, пелюсточка з натяком на венозність. Ніжна, тендітна, красивезна губа, форма губи також дуже жіночна. Рожевий колір в холодній гамі а-ля Барбі.
Дуже тендітна і красивезна орхідейка. Ще ось така, ця вже більш персиково в рожевій гамі. Проте рожевий в холодній гамі домінує над персиком теплим. А ось ця дійсно більш в теплій гамі, жовто-оранжево-рожева. Також виглядає соковито і по-літньому. Не знаю, як ви, я завжди до рук беручи десь в завозах цього бігліпчика, от не можу я від нього відірватись. Неймовірно красивезний сонет, також крупноквітковий, розкішний. До речі, ще ось така краля є. Це не Moonlight Siren. У неї, як у Моушена, трішечки натяк від колонки рожевого кольору, але по-своєму дуже розкішна панянка. До речі, пам'ятаєте ось цю з натяком на венозність, ось вона зліва. Ой, як вона красиво виглядає. І ось ця, що я вам показала. А ще ж є ось такі. Я не знаю, як <laughs> порівнювати, бо тут, бачите, навіть губи різної форми. Ну, а тут схопила до рук ось цю жовту красуню, засунула носика. Нотки цитрусу відчуваю. В кожну взяла квіточку і в кожної ось такий листочок всередині, хвилеподібний. Дуже красивезний, невеличка, компактна. Хто полюбляє таких, майте на увазі. Декілька штук в наявності, але це листя, ой, як в алої. Котики, дикі котики. Ну як же ж завози без диких котиків? Дуже величезний вибір, дуже. Цього разу навіть не нюхала, чи є ароматні, чи ні, бо ж погляньте, мене ж ці бігліпи не відпускають. Манта Ромблон. Ой, он та, що я вам казала, там всередині на Moonlight Siren подібна. Також по-своєму дуже крутезна. Калімантанчик тут. І Purple Fairy. Це ж він, правда ж? Давненько його в завозах не було, тому я вже призабула та й засумувала за ним. От на кого подібна? Мені подібна на поцілунок Венери. Дуже навіть подібна. На жаль, Фаленова не підписує сорти, але я гадаю, що все ж таки це поцілунок Венери. Ой, віднайшла тут ще ось таку красуню. Також, яка вона цікавезна, як протерті джинси, тільки в жовтому кольорі.
Якийсь а-ля ретро-бігліп. Один єдиний в наявності. Ось так розквітнув і став екзотикою. Блискавка в наявності. Також давненько ми з вами не зустрічали цей бігліпчик. В домашньому може однотонно розквітнути. Бачила я і таке. Так, дивимось далі. От хто це? Я сьогодні з цими крапунчастими бігліпчиками просто зійду з розуму. Ну, розрив мізків в мене. Ну, погляньте, я вам поставила, очі розбігаються. На кого подібна? Мені на Люлін Преті Ліп. А ось ця я не знаю. <laughs> Це на поцілунок Венери. От я поставила зліва Venus Kiss, поцілунок Венери, і справа Люлін Преті Ліп. Мені здається, що я вірно назвала назви. Але погляньте, ну, на вигляд одні й ті самі ж бігліпи по пелюстках, а губи у них різні по формі. Як варіант квітування, мама, тато, дідусь, бабуся. <laughs> Я не знаю. Вплив погодних умов, світла, температури. Чи все ж таки це різні сорти? Ну, крейзі бігліпи сьогодні доведуть мене. Тропіка ми бачили з вами, ще одного віднайшла. Ось такий ще в наявності, неймовірно красивезний, розкішний. Знаєте, я його також поглядаю щоразу. Щось він проситься <laughs> в мою орхоколекцію. Ще ось такий крапунчастий, надмірно. І тут у нас на повторі. Але це не все, бо я ж знайшла ще ось такого бігліпа. На когось з стандартів дуже подібний. Дві штучки в наявності. І по-своєму дуже крутий. От в домашньому цікаво, як він розквітне. Ще ось такий, не менш красивезний, цей більш такий скульптурний. Ой, знаєте, от подивіться. Ось такий в наявності, крупноквітковий. По-своєму дуже красивезний. І кот у нього ось такий. Проте, коли я побачила ось цього бігліпчика, який стояв біля гої, а потім до рук взяла його і поглянула кот, я чуть не впала. Адже у мене такий є в мутації. Я вам показувала той самісінький кот. Нарешті я його побачила без стандартом. А я віднайшла в мутації пелор, ще вам показувала, як я тоді думала, що це Гоя. От і стояв він цього разу з Гоєю в стандарті, і вони подібні між собою. Чому я й поплутала його з пелором Гої? Бов'є. Бов'є цього разу привезли.
Скульпторів теж дуже багато, величезний вибір. Санта Роса є в наявності і не одна мультифлорка, трішки ароматить трояндочкою. Ну і тут ми з вами так пройдемось. Я вже не буду смикати, бо, як бачите, різноманітні і джайв є, і знову ж таки скульптура. І тут у нас а-ля Green Dragon, а можливо і не а-ля, а це він і є. Різноманітні, рожеві, бурячкові, Нарбона, Моушен, розкішний, Сан-Себастьян. Тут в нас як Леді Фентезі. І ще ось такий крапунчик, тут родзинка губа, погляньте. Бускові, Карибська мрія, ще ось така красуня венозна, неймовірна вживу. Так, дивимось, тут у нас джойрайти, білосніжні, нарбона позаду. Ой, дуже красивезний вибір орхідейок сьогодні, знаєте, а ще ж так мені подобається шукати ось такі а-ля голдіони, сурсонги білосніжні, ще ось такі з жовтенькою, верніше з натяком на жовту губу і ось такі. Неймовірна красуня ще ось така. Ну і тут деякі на повторі, а деякі новесенькі. Все ж таки, якщо щось вам в око впаде, не забувайте робити скріни. Погляньте, яка красива картина. Ох! З цього ракурсу як красивезно виглядають ці яблучка. Ну, я їх так назвала. І, в принципі, тут у нас повторюються. Я так акуратненько зверху. Бачите, я вам відключаю звук, щоб ви не чули <laughs> те шалапушення целофану, шкодую вашу нервову систему. Ось так. Ой, дивіться, що я знайшла. Ось така ще є красуня. Також по-своєму цікава. І ще ось з мультифлорки такі красуньки.
По одній, небагато, але все ж таки, можливо, хтось шукає. Ще ось така ніжна, крапунчаста, немов весняночки. Так, це у нас мондріанчик. Зняла його згори, бо один єдиний моргав мені. Редліпчик стандарт. Що тут ще у нас? А у нас ще сокка. Знаєте, щоразу, як я її бачу в завозах, я відірватись від неї не можу. На камеру вона така звичайна, а вживу щось вона має магічне. Дуже красива орхідейка. Ну що ж, затримувати вас не маю права. Швидесенько робіть скріни і пишіть у Флору А, замовляючи вподобану хою, орхочку чи якусь іншу рослинку, яку побачили у відео. Посиланнячка внизу у прикріпленому коментарі або в описі під цим відео. Дякую, що зі мною трішечки сьогодні погуляли. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!